Подивіться, які всередині. Без слів. Відварили каструлю велику картоплі, наробили два-три дні є що їсти з різною начинкою. Ну, це дуже смачно. Ліниві пиріжки з м'ясом чи з капустою, чи зрази їх ще називають. Їх по-різному називають, але вони, ну, в будь-якому випадку виходять дуже смачні. Правда, кілограм картоплі, ну, у мене тут трішки більше, я її відварила в мундирі. І це самий найкращий спосіб їх приготувати. Вони не вбирають дуже багато борошна. Так що кілограм картоплі відварила в мундирі, картопля охолола. Тепер я її відчищаю від шкірки і перекручую через м'ясорубку. До перекрученої картоплі додаю добру чайну ложку солі. Ну, бо я її не солила, тому зараз підсолюю. Одне яйце на кілограм картоплі додаю одне яйце. Якщо ж у вас більше картоплі, додавайте більше. Звичайно, сюди ж зразу можна додати сто грам борошна. Я ж роблю трішки по-іншому. Дві столові ложки борошна і дві столові ложки крохмалю. Ось так вимішую добре яйце з картоплею. Потрішки додаю борошно і трішки лишаю на підсипання. Його не потрібно довго місити, його просто ось так гарненько об'єднати. Ось воно таке гарне тістечко виходить. Формую ковбаску, швиденько ріжу на шматочки. Начинка на ваш смак. Це можна відварити лівер, перекрутити через м'ясорубку, цибулька, морква, усе доправити за смаком. Це дуже шикарна начинка. Так, так же само м'ясна начинка. Можна підсмажити печериці з цибулькою, додати ложку сметани, спеції, теж перекрутити через м'ясорубку. Ну, це дуже прості начинки, і вони дуже і дуже смачні. Тушкована капуста. У мене ж просто фарш підсмажений, цибулька, спеції, часничок і все дуже просто. Один шматочок так розплескую. Викладаю начинку, ну таку добру столову ложку, трошки так ось притискую і все, формую. Ось так притискую, приплескую, ось такі красиві. По потребі підсипайте борошно. Або ще можна руки змастити олією і теж формувати, теж виходить дуже добре. Пательня добре розігрілась. Кілька разів ось так збризгую олією. Викладаю пиріжки, красиві, правда? Обсмажую з двох сторін. Вони швиденько тут обсмажуються. Пару хвилин з одної сторони перевернули на іншу і все. А я далі тут продовжую смажити, вам показую ось така красота і смакота, які вони виходять смачні, ніжні. М-м.